Мінімум двісті художніх робіт відтепер можуть одночасно експонуватись в дитячій школі образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Сьогодні в закладі відкрили першу в нашому місті виставкову залу.
Була проведена дуже велика робота, зроблений ремонт нашого великого залу, який був, а також додаткові приміщення, в яких будуть розташовані зал декоративно-прикладного мистецтва. Дуже новий, сучасний, з надзвичайно новими потужними галерейними системами.
Першу експозицію виставкової зали присвятили двадцятип'ятиріччю незалежності України. На стінах та полицях малюнки, аплікації, витинанки, гобелени, вироби з глини та соломи, вишитий одяг та багато інших робіт.
Я в цих залах навчалась. Це були учбові класи. Ми прийшли подивитися. Працюємо в Палаці творчості. Нам було цікаво, як працюють люди в нашій сфері. Ми під таким враженням, така велика кількість робіт на різну тематику, виконання чудове, зали виставкові просто шикарні. Ми їм заздримо.
Одним з перших виставкову залу оцінив міський голова Олександр Симчишин. На втілення проекту з міського бюджету виділили майже два мільйони гривень.
Я повністю задоволений тим, що ми реалізували поставлене завдання. Це фактично, я думаю, одна з найкращих виставкових зал в усій області. Ну і це можливість, скажімо, експонуватися сьогодні тут усім бажаючим. Ну і це можливість хмельничанам бачити прекрасне, бачити мистецтво, бачити прекрасні роботи, які сьогодні експонуються. Я думаю, і всі подальші роки будуть тут експонуватися.
Надалі у виставковій залі експонуватимуть роботи учнів та викладачів школи, а також інших майстрів нашого міста та краю. Грамотами, квітами та подарунками під час відкриття відзначили людей, які у прямому сенсі доклали руку до реконструкції закладу.
Дуже приємно, що так красиво все вийшло в нашому залі. І прошу відвідувати виставковий зал. І запрошую всіх хмельничан і гостей міста.
Надалі нову виставкову залу планують причепурити й зовні та дооблаштувати тамтешній мистецький дворик.